Всім привіт! З вами я, Богданка Плюс, е, і сьогодні я буду з новими гостями. Це
Настя?
і.
Вона каже, Яна.
Все, ну що ж, почнемо. Е, Це я продовжую тест, як я живу в Майнкрафті. Ну, зараз ми продовжимо. Е, тобто ми зараз будемо виживати вночі. Але я подивлюсь, та, що тільки половина дня, так що куди ми поїдемо? Куди ми поїдемо? Куди ми підемо? Е,
Поїдемо чи підемо?
давайте підемо в ад. Ти два блока землі з'їв. Така малеча з'їла два блока землі. От. Тіш. Я йду в портал. Давай. М, Засипай. Чекайте, який у мене рівень сложності? Тепер. О, боже! О, господи. Ви бачили? Коментуйте щось.
Ужас!
Пігі. Так, треба не сложний, легкий, так, все добре. О, боже! Оце я його налякалась. У нас тут є десь приблизно гасти. Е.
Курка. <laughs> Як вона туди попала?
Гасти, гасти, мені треба гасти. Мені треба сльозу гаста. А у мене хоч є стріли, та є, все. Добре. Так, і що в нас тут є? Поки що нічого. Гасти є, гасти є.
Що?
Угу, гастів нема.
Настя.
Так, подивимося, що у нас тут буде. Так, значить, продовжуємо. Давайте попробуємо. Що ми попробуємо? Що робити? Давайте накопаємо кварцу. От кварц. Кварц нам потрібний, я хочу вже зробити кварцевий блок. Кварцевий блок, кварцевий блок. Класно, правда? Типа железо в адському камні. Чого наші гості нічого не коментують? Гості? О боже, я вже думав, що там лава. Гості?
А?
Алло?
Що за тебе?
Алло? Та що? Що? А, блін. Вони мені зараз ложки, рожки показують. О, давайте попробуємо в аду поспати. Я знаю, що буде бабах. Так, у нас є шерсть. Ну, блін, ну хватить, дівчата, заберіть свої рожки.
Я не...
Та було, я знаю.
Що вона робить? Бачиш?
О, ти- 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 е, е, ого. Я тебе вб'ю. Колись я тебе вб'ю. Давайте попробуємо його вбити. А!
Не хочу.
Ах, Боже, боже, він мене вб'є. Треба забрати відступ, відступ. Не чіпай мене! Не чіпай мене, Зень.
Е, так.
Ух. О, самородки. Ам-нам-нам-нам-нам. Чудово. Так, вилізаємо. Нам потрібна шерсть. І попробуємо, щоб було бабах! Бабах, бабах! Не можу залізти. Муа. Так. Оп, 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 оп! Що за, що за фігня?
Давай там один блок.
Я не можу. Ну, ще раз. Так, продовжуємо. Давай. О, давай! Та давай! Та давай.
Що я сказала?
Та блін, та що таке? Може, якось так попробуємо. Ой, не туди. Оп, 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 оп. Тусим. Так, не виходить на туса. Ех, як там лежати?
Може, тепер?
Може, це чуть-чуть.
Ні.
О, є! Няша! Ой, боже, не можемо вилізти. <laughs> Затовсті. Так, у нас є ножниці. Ножниці є, зараз пострижем. Стриг. Стриг.
Ні, ще не говорю.
Так. Давайте ще когось пострижем. Будь здоров. І нам чуть-чуть дерева треба. Куди ви не вилізаєте? Нікуди ви не вилізете. Так. Наше є чуть-чуть так, часу. Щоб поспати. Так, давайте що зробимо. Давай. О, застряли в блоці. Так, це зараз. О, нам цього хватить. Це земля, ґрунт. Все, так і було. Біжим.
Ти куди я зараз?
В ад. Хочу поспати. В аду.
Да.
Щоб було кабум. Не вилізати! І потім будемо сражатися з мобами. Так, залізаємо сюди. Залізаємо. Так. Давайте поспимо в аду. Але не біля свого домика. І перше все викладемо. Ой, ой, як глючить. От, блін, там газ десь.
Це твій сундук?
Іфріт. О, у нас є інші діла. Зараз все викладемо і підемо дивитись за.
Це все твоє?
Так, це все моє. А-ла-ла-ла. Все викладаємо, все викладаємо. Тільки треба подивитися, щоб там случайно не було. Так, давайте кірку викладемо. Лук викладемо. Ні, лук візьмемо. Все, от з таким от підемо туди. Ой, ту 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 ту. О, господи.
Там главний. Там ти главний.
Так, гаст.
Нет, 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 нет! Ух ти. Фух. Блін, сволота. Сволота ти. Що ти наробив ти мені?
Я ще його чую.
Я його чую. Так, що, будемо сражатись? Ні, я боюсь. Я боюсь. Ідемо подивимося, де він. Це що таке? О, він вбив нашу Чікі, блін. Гамнюх.
Яку тільки? Я поняла.
Ну, нашу курочку. Ти-ти-ти-ти тихенько. Ні. Блін, я боюсь його. Він може розрушити мій ландшафт. Так, що, підемо?
Їдем. Я хочу.
Так, візьмемо лук. А-а-а! Де ти? Сволота! Скотина! Скотина! Є!
Добре?
Так. Блін, з нього все впало в лаву. Де? Хто ще один є? Ну, я ще одного чую. Де він? Ну, давайте за іфритом подивимося чуть-чуть. Де він? Іфрит? Ку-ку. Сволота.
Я поняла.
А я його бачу.
А я теж не бачу.
Ходи. Оп, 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 Оце вже було нечесно. Це вже було нечесно. Жрати. Іди сюди.
Шкода, що тут води нема ніде.
Ну тут вода не... О, тут, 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 тут. Оце вже зря. Зря. Зря.
Ну, вода не водиться.
Зря ти, зря ти це робиш. Я б на твоєму місці таке не робив. Треба жрати. Ходи сюди. Давай, стріляйся. Оп, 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 от я не була до цього готова. Блін, там ще це, скелети сушитель. Що у нас така толпа? Крута. Давай, стріляйся. Лабак, давай. Опа, не вийшло. Давай. Я тут поки що чуть-чуть так от. Опа. У, попала. Ні-ні-ні-ні, от гаста мені не хватало. О, ти, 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 ти. Ой, почекайте, почекайте, почекайте.
Все, не чекай.
Почекайте, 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 почекайте. Почекайте, треба пожрати. А, я готова, треба своє життя відновити. Так, відновлюйте життя.
О.
Фух, чекаємо. У нас все буде прекрасно. Господи, я боюсь. Давайте життя. Ці, ці гасти. Ах, я можу. Я вже поняла, що я можу. Опа! Попала, вмер! Ой, иссушитель вмер. Чудово, все, йдемо підберемо їхній дроп. Але перше включимо мирний, щоб нас ніхто там не зачіпив. Осторожненько. Біжим забирати їх дроп. Ви бачите, я вже подумав, що це голова иссушитель. А вам так не здалось?
Вугілля. Вугілля! Давайте далі знову продовжимо. Включимо знову легкий, подивимося, хто у нас заспавниться. Параметри, легкий, готово. Все, я, я на готові. Скелети сушитель ще один заспавнився. Да. Що нічого інтересного. Ой, боже, тут не впало. О, так, все тут спокійно. Але якби ззаді був гаст, то було все дуже неспокійно. Так, давайте цього суши. О, це вже зря. Треба забрати нашу стрілу. Хто нас б'є? Стрілу забрали. Назад. Назад, тільки назад. Фух, він нас не замітив. По-моєму. Ця, цей ад дуже складний. Так що треба бути дуже осторожним. Фух, треба бігти назад, тому що я вам обіцяла. А так я просто балуюсь. Треба забрати все, що тут є.
Ти стрілу знов кинула.
Я знаю. Це больничку на... А, ми хотіли поспати. Давайте поспимо і, і все, і підемо.
Щоб ми зірвалися.
Там ми взірвемося. Але не бійтесь. Нічого не буде. Воно сильно зірветься. Чи не сильно? Давайте йдемо подивимося. О, класне ліжко виглядає, кстати. Але не в нашій базі. Не в нашій базі. О, блін, вогонь, ти мене роздражаєш. Давайте подальше відійдемо, от кудись отут. Отут. Готово? Ліжко? Ліжко стався. Ліжко, ліжко, ліжко. Блін, ліжко стався. Ах! Бабах! О, боже, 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 боже. Боже. Оце було круто. Але нам треба жрати. Поки ми не вмерли жрати. Гасись. Да, ви бачили? О, боже, це було ж. А якби я туди впала?
Давай.
Не треба.
Давай.
Ні.
Та йди. Уже.
Все, йдем. Йдем, фух. Я потім це зароблю. Все зароблю. Йдем назад. У нас ще лишилось три хвилини, але ми зможемо. Я вірю.
Змі лишилося саме чотирнадцять хвилин.
О, блін. Ну, тоді ще якось кладемося в нову серію. Ой, давайте вилізаємо. Ой. О, ні, це перше включити норм... мирний, щоб ніякий кріпер до нас не підійшов. Боже, як воно взірвалося. Там ще лава була, якби я не відійшла, то би було.
Бабум.
О, та ще який бубум.
<laughs>
Ще й з лавою бобом. О, вони пус...
Бабум!
Вони ще пускають корінь. Мої чудові тикви. О, класна луна виглядає. Все, і так. Параметри легкі. Або давайте нормальні. Фух, фух, фух. А-а-а! Так, нікого нема. Покайся. Зомбі, зомбі, кріпер, кріпер. <gasps> Ні, тільки не малий, тільки не малий, тільки не малий. Ненавижу, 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 умри, сука. З нього викла... випала морковка. А з тебе желізо? Класно.
Чого не ненавидиш малих?
Так, круто.
Вже любиш, да?
Що? Кого?
Малих.
Ні, кажу, просто круто. Так, скелет. Дивіться. Оп, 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 оп. Ми умри. Кріпер. Дивіться, як треба сражатися з кріпером. Де він? Він тільки що був. Привет, морда.
Треба раз ударити.
Па-па-па-па-па-па-па. Назад. Ой. Добре. Нічого, не потеря. Щось я ще не бачу пауків. Відьма! О, дивіться! Перший раз заспавнилась відьма. Умри, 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 умри. У, щось тебе випало. Вау, класно, паучье очко.